Мене звати Валентина Бутенко. Я хоч і народжена в Канаді, проте всім своїм життям, своєю діяльністю, своїми думками та всім своїм серцем віддаюся батьківщині моїх батьків, а значить і моєму краю. Я часто задумуюсь, чим я можу допомогти Україні, що цінного я можу дати їй. Знайшла я свою відповідь на питання своїм покликанням і запаленням серцем музикою і творчістю. Я твердо вірю, що якраз музика, мелодії душі, малювання, танці робить з людиною чудеса. Елементи музики у природі має визначений ритм свого руху. Так кожен орган людини працює у своєму ритмі. Недаром музикотерапія була визнана офіційним методом лікування. Вона важлива не тільки в нашому розвитку, а й здійснює величезний вплив на здоров'я людини, а особливо дітей-інвалідів. Мистецтво впливає на психічний, душевний та фізичний стан дитини, може вводити в транс або виводити з нього. Мистецтво, музика, акторство чи танець, я вважаю, необхідне особливо хворим дітям, як і все інше. Повітря, сонце, вода, їжа, любов. Тому моя мета, моя місія – випровадити в життя проект «Заховані скарби». Сумський обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Центр створений у 1992 році. Центр функціонує з 2007 року як комунальна установа Сумської обласної ради. За багаторічну практику у центрі постійно впроваджуються новітні корекційні розвиваючі методики: монтессорі-терапія, казкотерапія, саунотерапія, музикотерапія. Ці методики поєднуються, враховуючи захворювання, стан здоров'я дитини та систематизуються в індивідуальному плані реабілітації кожної окремої дитини.
Приемная центра.
Добрий день.
Здравствуйте.
Ви знаєте, я дуже далеко дзвоню до вас. Я би хотіла говорити з адміністрацією. Чи це можливо? Я дзвоню з Канади.
Я с директором вас соединю, вы расскажете, хорошо?
Добре, дякую. Добрий день, Олена Миколаївна.
Так, я слухаю вас. На сьогоднішній день у нас одна така є проблема – це реабілітаційне обладнання. То можна на сайт звернутися, написати, і ми відповімо вам для того, щоб, скажімо, це було більш коректно і, скажімо, ви і я відповідала за те, що буде проходити.
Приємно, пані Олена Миколаївна, будемо в контакті.